Дно від зіркових футболістів Ла Ліги. Є реакція Луніна. Серйозна втрата для «Динамо» перед матчем з Бешикташем і визначне досягнення Мудрика. На цей раз зовсім не футбольне. Ну що ж, друзі, про це і не тільки сьогодні будемо говорити. Мої вітання, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Новим головним тренером ел ен зе стане Олександр Кучер, свідчить в збірна. Джерело припускає, що на рішення керівництва вплинув агент Олексій Люндовський. Він близький до Євгена Краснікова. Прикро за ел ен зе, Черкаси нарешті отримали клуб в У Пе Ел, а тепер зливають сезон. Змирилися з вильотом. Втім, президент ел ен зе дуже швидко цю інформацію спростував. Повна маячня, навіть не знаю, звідки чутки йдуть. сто відсотків не відповідає дійсності. Це хтось розпускає чутки, комусь це вигідно. Ми на це не звертаємо уваги. Це сто відсотків фейк. Прес-служба УАФ анонсувала засідання ка де ка тридцятого серпня, на якому, зокрема, продовжиться розгляд питань про порушення кодексу етики та чесної гри низкою осіб. Йдеться про осіб, які наразі продовжують свою діяльність на території Росії. І просто погляньте на цей список, а конкретно на ці прізвища. Просто свиноферма. Та все дуже просто, що розглядати? Одвічне, довічне відсторонення від будь-якої футбольної і спортивної діяльності в Україні. Крапка. І вподобайка, якщо згодні з моєю думкою. Прес-служба «Динамо» за два дні до матчу відповіді з Бешикташем у плей-офф кваліфікації Ліги конференцій надала оновлену інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Киянам у цій грі вже точно не допоможе травмований Андрій Ярмоленко. У нього часткове пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна, точні строки відновлення поки невідомі. Натомість до загальної групи на тренуваннях повернулися Владислав Кабаєв та Олександр Андрієвський, які пропускали першу зустріч через проблеми зі здоров'ям. «Динамо» зіграє проти Бешикташа у Стамбулі у четвер тридцять першого серпня. Початок о двадцять першій нуль нуль. Ну все, гайки. Ярмоленко вилетів, Кабаєв і Андрієвський повернулись, зразу три послаблення в складі. Але то, що точно не треба, друзі, прямо зараз робити, це вже все, ставити хрест на «Динамо», що шансів матчу проти Бешикташа немає. Треба вірити в нашу команду до кінця, підтримувати її і, друзі, підігрівати інтерес до перегляду цього матчу. А підігрівати інтерес можна де? Ну, звісно ж, на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну і головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Нападник Зорі Назарій Русин прокоментував свій майбутній перехід у Сандерленд з чемпіоншипу. Я вже тривалий час не знаходжуся в розташуванні Зорі, бо маю травму. Це неправда, що я вже підписав контракт. Як я міг це зробити, коли не пройшов навіть медогляду?
в цьому клубі. Тому я й надалі гравець Зорі. Так як повідомив мій агент Вадим Шаблі, є домовленість про те, що я узаконю ділові стосунки з Сандерлендом терміном на чотири роки з пролонгацією ще на сезон. Мене такий варіант влаштовує. Сподіваюся, що якомога швидше всі формальності будуть виконані. І всі зроблять обличчя, наче цього не було, що одним можна виїжджати, а іншим ні. Він гравець Зорі і може абсолютно легально виїжджати зі своїм клубом за кордон. Хтось вільно може виїжджати і не повертатися, а комусь з білим квитком обіцяють око вичавити, коли в наступний раз зустрінуть. Не здивуюся, якщо трансфер зірветься по бюрократичним причинам. Головне, щоб англійську знав, а то буде прикол. Ох, ця тема виїздів. Друзі, ви й без мене знаєте, що зараз треба робити. Заходьте в коменти і писати, як же набридла ця мільйонна стандартна історія з цими виїздами. Видання Forbes Ukraine вчетверте представило рейтинг тридцять до тридцять творці майбутнього. Forbes Ukraine характеризує список як неймовірні молоді українці, які вразили країну та світ до тридцяти років. Зі спортивної спільноти до рейтингу увійшов наш Михайло Мудрик. Це безумовно дуже круто, але хочеться також згадати, як там взагалі у Мудрика ситуація в Челсі. А прес-служба аристократів опублікувала оновлену інформацію щодо кадрової ситуації в команді напередодні матчу Кубку англійської ліги проти Вімблдона. Вказано, що український вінгер Михайло Мудрик продовжує процес відновлення, тобто, найімовірніше, він участь у грі не візьме. Тож чекаємо на його якомога скорше повернення. Ну і чим чекуємо до головної теми на сьогодні, до повного трешу, до повного абсурду і іспанського сорому. До речі, про іспанський сором. Російський о ті ті-сервіс «Окоспорт» опублікував відеозвернення гравців чемпіонату Іспанії. У ньому вони закликають дивитися Ла Лігу на цьому сервісі. До російських глядачів звернулись Педрі, Дарко Брашанац, Чімі Авіла, Іско та Пепе Рейна. «Окоспорт» є офіційним транслятором Ла Ліги на території Росії.
Hi, I'm Pedri.
I'm Darko Brašanac.
I'm Chimi Ávila.
I'm Isco Alarcón.
I'm Pepe Reina.
Watch La Liga on
Oko. Oko.
Oko.
Oko.
Ono Oko.
До слова, на ситуацію вже відреагував і Андрій Лунін. Покликали б його на це от промо, кілька теплих би слів закинув на адресу свинопсів. Що у них в голові взагалі? Ну, чесно, у мене вже ніяких пояснень немає. Одне лише можу сказати. Ідіоти, ідіоти, реально, абстраговані взагалі від соціуму, від людства люди. До речі, не тільки Ла Лігою багаті. Вісім німецьких клубів проголосували проти надання грошей з телетрансляцій У Р Ф на допомогу Україні. Пояснюю, друзі, в Німеччині кошти, які платять орки за можливість транслювати Бундеслігу, віддаються на благодійність. Але деяким клубам, восьми точніше клубам, це не сподобалось, бо вони хочуть мати ці кошти у себе в кишені. Товариство, друзі, підписники, як вам ця історія? Чесно кажучи, я вже давно не дивлюсь Ла Лігу. Не знаю, як мене просто не чіпляє цей чемпіонат, хіба за Довбиком і Циганковим слідкую.
Але тепер причин слідкувати за Ла Лігою менше і менше. Якщо ви зі мною згодні, друзі, ваша вподобаєчка під цим відео вже має стояти. Ну і підписочка на канал, якщо не хочете пропускати ось такі от інфоприводи. Подякую вам за увагу, друзі. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па. Бережіть себе.